Знову пишемо слово вправа посерединці, і у нас таке завдання – добери пару. Добери пару. Ваше завдання – списати ці слова, списуємо їх, і через рисочку пишемо перевірне. Але давайте спочатку спробуємо їх з'єднати. Де тут будуть, хто не вставляємо буковку, а зараз стрілочками з'єднаємо пари слів. Хто першу пару вже бачить?
Можна мені?
Я бачу.
Так, робіть, робіть. Так, правильно, правильно. Так, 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 молодці. А тепер би я була б дуже рада, аби ще ви вставили сюди букву. Поставляйте, будь ласка, букву.
Ой.
Так, сюди. Так, сюди. Правильно. Так, правильно. Давайте запишемо дві пари слів. Давайте дві пари запишемо, бо у нас часу мало. І так, будь ласка, запишіть дві пари слів. Зима, зими, гриби, що там, гриб. Запишіть дві пари слів. І так, я зараз зроблю так, як у мене тут, і вибачте, і перевіримо те, що у вас ось. Давайте дві пари з нового рядочка. Зима, зими, гриби, гриб. І все, і досить. Ви дуже добре попрацювали, молодці. Так. Мішенька, ми всі бачимо, що ти вмієш стрілочку робити, вже можеш витерти її. Дякуємо. Дякуємо. Що? Записали зима, зими, гриби, гриб. Так.